Світ.
Іранська ядерна програма під ударом. МАГАТЕ підтвердило пошкодження двох об'єктів у Тегерані, де виробляли центрифуги для збагачення урану. Постраждали Тегеранський дослідний центр і завод TESA в Караджі. Також завдано удару по важководному реактору в Хондабі та об'єкту в Араку, де може утворюватися плутоній. Агентство попереджає про ризик радіаційної аварії. Ізраїль визнає відповідальність за атаки, а США тим часом готуються до можливого удару по Ірану. В регіон вже перекинуто авіаносці, винищувачі та проводиться евакуаційна підготовка. Іран відкидає ультиматуми та погрожує відповіддю. Ситуація на Близькому Сході залишається вкрай напруженою. Трамп згортає групу тиску на Росію. Адміністрація Дональда Трампа розформувала міжвідомчу групу, яка розробляла стратегії тиску на Кремль для пришвидшення мирних переговорів щодо України. За даними Reuters, команда втратила підтримку після того, як Трамп виявив небажання посилювати конфронтацію з Москвою, а більшість співробітників Ради нацбезпеки, відповідальних за російський напрям, були звільнені. Скасування групи викликає занепокоєння у союзників США, особливо напередодні саміту НАТО. Адже на саміті G7 у Канаді Трамп уже заявив, що виключення Росії з формату G8 було помилкою. Масштабний витік. Фахівці з кібербезпеки виявили найбільший в історії витік логінів. У відкритому доступі опинилися 16 мільярдів облікових записів. Серед них дані з Apple, Google, Facebook, Telegram та держресурсів. Дослідники з Cybernews з початку року ідентифікували 30 окремих баз. Більшість із них містять нову, а не повторно злиту інформацію. Експерти радять терміново змінити паролі та уникати фішингових повідомлень.